Пречиста Діва Марія, Мати Божа, що непорочно народила, на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала. Вислухай, моя свята заступниця і покровительнице, мою тиху щиру молитву, і дай мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоби були втіхою і підопорою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, що непорочно народила, на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала. Вислухай, моя свята заступниця і покровительнице, мою тиху щиру молитву, і дай мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоби були втіхою і підопорою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, що непорочно народила, на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала. Вислухай, моя свята заступниця і покровительнице, мою тиху щиру молитву, і дай мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоби були втіхою і підпорою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь.